Вітаємо всіх на нашому каналі. Дякуємо за те, що підписуєтесь на наш канал. Хто ще не підписався, чекаємо вас на нашому каналі. Дякуємо за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Сьогодні хотіли поділитися з вами оглядом наших покупок. Вони невеличкі, з декількох магазинів. Були сьогодні у магазині "ФОРА". Він у нас знаходиться у Вінниці на ЖД вокзалі, залізничному вокзалі, вірніше. Купили спробувати ось такі груші. Це груша Лукас, коштує зараз ціна на неї 64 гривні 90 копійок. Вирішили спробувати взяти. Ми полюбляємо грушу, щоб вона була тверда, соковита. Вирішили взяти дві штучки, спробувати. Якщо сподобається, можемо, коли буваємо, там спробуємо, докупимо ще. Також була ціна зі знижкою на олейну. Вирішила взяти її, бо завжди в господарстві вона необхідна на кухні. Ось така пляшка традиційна їхня, 850 мл, коштує 40 гривень 90 копійок. Закінчилася акція в АТБ, коли була олейна. Зараз побачила, що в форі вона, і думаю, треба скористатися нагодою і купити ось таку пляшку. Взяли. Також заходили сьогодні у Рошен, треба було солодощі купити. Купили по знижці ось такий батончик Рошето. Він нам дуже подобається, це з арахісом. У нього такий приємний смак, він не дуже солодкий, з темним шоколадом. Вирішили купити два таких батончики. Вони зараз зі знижкою йдуть мінус 30% по 5 гривень 40, 45, по-моєму. До речі, хотіла вам сказати, що у нас на каналі є огляд знижок з магазину Рошен. Вони діють до 22 січня. Кому цікаво, які зараз знижки в магазині Рошен, можете на нашому каналі подивитися, кому цікаво. І ось такий купили шоколад молочний, 25 гривень 25 копійок коштує. Ось така плитка, вирішили її придбати. Також хотіла вам показати ось такі цукерки, що придбали в Рошені. Це цукерки Канафетто на 31 гривню вийшли. Зараз покажемо вам ось такі цукерочки Канафетто. Такі взяли. Також взяли традиційний червоний мак. Зараз він по 243 гривні 50 копійок, на 41 гривню 88 копійок взяли. Ось такий червоний мак. І взяли ось такі цукерочки, зараз скажу вам. Тофіліні 209,60 на 27 гривень 67 копійочок. Зараз покажу вам. Ось такі.
Вирішили взяти, це до чаю, до кави буде. Також заходили сьогодні в магазин "Аврора". Він у нас знаходиться на залізничному вокзалі, такий дуже маленький магазинчик "Аврора". Іноді, коли буваємо, можемо зайти подивитися, та Червоний маркет. В Аврорі купила ось такі біндери золоті, 5 штучок на 30 гривень була ціна. І ось такі маленькі в Червоному маркеті купила. Бурамакс, 12 штучок на 25 гривень вийшли ось такі. Мені потрібно для роботи їх було, і також в господарстві вони теж знадобляться, тому вирішила придбати їх. Також в Червоному маркеті взяла ось таку соду кальциновану. Це для миття посуду, можна використовувати не тільки для миття посуду, а можна і використовувати в господарстві і для ванної кімнати, і для кухні можна використовувати. Я його придбала як засіб для чищення посуду, а саме хочу помити сотейники, хочу помити каструлі, щоб в них блиск був. Ну і для приємного такого блиску надає вона сода, в господарстві знадобиться. 700 грамів в такій упаковці коштує 59 гривень. Вирішила, поки побачила, що вона є, бо вона не завжди у нас там в Попелюшці, в Господині, в Єві я її не бачила. Тому побачила в Червоному маркеті, вирішила придбати. І хотіла вам показати, що заходили в Єву, зараз чудові знижки діють на тканинні маски для обличчя. Хто користується, кому буде цікаво, хотіла вам показати. Ось таку маску з бамбуком. Ми її купували, вона мені дуже сподобалася минулого разу. Дуже зволожена шкіра обличчя після неї. Зараз зі знижкою вона в Єві 22,90. Дві штучки взяла собі і сестрі якраз буде. Без знижки вона 49 гривень, а зі знижкою 22,90. Ось такі дві штучки взяла і взяла одну зі знижкою навіть 70%, вона за 9 гривень обійшлася. Спочатку подумала, що, мабуть, вже термін придатності в неї пройшов, що така ціна мінус 70%. Але ні, термін дії до 3.24, тому швидесенько, я думаю, скористаємося. За такою ціною вирішила взяти. І побачила нещодавно на сторінці своєї знайомої, з якою навчалася в університеті, вона рекомендувала, Ксюша, ось такі маски гарнієрівські. Я їх колись купувала, але не з кокосом, а з гранатом. Якщо бачили, там є у них серія зволожуюча з гранатом, була гарнієрівська серія. Вона теж непогана була. Але побачила, що ось такі новинки з'явилися. Живлення бомба називається. Маска тканинна, Для сухої та тьмяної шкіри обличчя. Вони без знижки були, але вони не завжди бувають в наявності по 69 гривень 90 копійок. Теж взяла дві штучки, одну собі, одну сестрі, щоб ми спробували з нею. У неї суха шкіра обличчя, у мене комбінована така шкіра обличчя. Ну, подивимося, як вони будуть. Ось такі були у нас огляди покупочок з магазину ЄВА, магазину ФОРА, магазину Рошен та магазину Червоний маркет і Аврора. Дуже дякую, що були з нами на нашому огляді наших покупочок. Чекаємо на ваші коментарі. Не забудьте поставити вподобайку. І хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам всього самого найкращого, чудового настрою і до наступних зустрічей. Гарного вам дня!